Вітаю, мене звуть Захар Кермощук, мені двадцять чотири роки, я професійний актор. Я працюю в театрі Лесі Українки вже п'ятий рік, граю в шістнадцяти, зараз буде скоро сімнадцяти виставах. І головні ролі, другорядні, масовочні. Е, По типажах. Я переважно комедійний актор, комедія – це моя сильна сторона, я завжди люблю грати комедійних, е, якихось наївних, але оскільки нещодавно я змінив свій фізичний стан, я набрав м'язову масу, я розкачався, тепер я е, трішечки можу розширити свій діапазон ролей, тому я можу грати спокійно антагоністів, героїв-коханців, м, можливо, якихось меланхолічних ролей, але переважно я хочу, люблю і мені подобається, і, як на мене, найкраще вдається, е, це грати м, або добряка, або антагоніста. Я вмію їздити машиною, водити машину, вмію грати на гітарі, в плавання, тобто всі стандартні види спорту я ним володію. А, м, буду радий з вами співпрацювати, тому чекаю цікавих проєктів.